Кав'ярня у нас відкрита була з дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Приходять до нас відвідувачі, а я вже знаю, що там у доньки зубки, там синочок пішов до школи, знаєте, от такі моменти. Ти вже приходиш і там, о, а як там ваші справи, а ваші як? Працювали, розширялись, відкрили власну пекарню кондитерську, були дуже надзвичайно великі плани на майбутнє, планували розширення в напрямку інших міст. Ну, тобто таке, знаєте, життя бурлило, ми весь час знаходилися в якомусь пошуку себе, пошуку кращих там варіантів, змін для себе.
А зранку двадцять четвертого лютого, згадує Алла Мініна, час ніби зупинився разом з усіма планами і мріями. Вона зі Слов'янська та вже півроку живе і працює в Івано-Франківську. І зізнається, місто стало для неї як рідне.
Незнайоме місто, незнайомі люди. Ти виходиш до центру міста і ти розумієш, що ти як вдома. Тобто, ну, тобі круто, тобі атмосферно, тобі комфортно. Ну, тут дуже круті люди. Вони ем, дуже до себе розполагають, вони зі знаком плюс, вони такі теплі, от, ну, такі теплі, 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 теплі вулиці, теплі люди.
А почалося все з розуміння того, що залишатися у рідному Слов'янську стало небезпечно для життя.
Ми пережили чотирнадцятий рік, тобто ми знали вже, що це таке, з чим його їдять і як до цього готуватися. От ми готувалися до того, що все буде добре. Все і буде добре, забігаючи наперед, скажу, жодних песимістичних думок. Та коли вже працювати стало небезпечно, у нас дуже багато людей виїхало з міста. Майже всі наші співробітники виїхали, ми зібрали ще співробітників і з їх родинами, і з власними родинами виїхали до іншого міста.
Спершу до Кропивницького, а згодом, почувши про державну програму релокації підприємств, Алла з найкращою подругою і співвласницею кав'ярні Юлею вирішили перебратися у більш тилове місто на Прикарпаття. Так вдалося перевести сюди обладнання пекарні, яке тут стало для них наче рятівним човном.
Спочатку ми випікали десерти для інших кав'ярень. Писали їм, ми релокували бізнес, ми В П О, давайте з нами будемо співпрацювати. Юля, власниця, випікала десерти, бо вона всі десерти випікає самостійно. Вона у нас така в цьому плані дуже крута, чесно.
Звісно, отримували чимало схвальних відгуків про свою продукцію, проте заочно, а хотілося на власні очі бачити задоволені обличчя клієнтів. Тож уже за кілька місяців завдяки грантовим коштам від держави відкрили ще й власну кав'ярню із завжди свіжою випічкою в Івано-Франківську. Тут з початку осені працює баристою і Анастасія, хоча в команді вона не новенька. Зізнається, ніколи не думала, що знайде себе у сфері обслуговування, адже має педагогічну освіту. Та за чотири роки роботи з Аллою та Юлією настільки полюбила їх і справу загалом, що нікуди уже йти звідси не намірена.
Я у Кропивницькому проживала деякий час, ми туди виїхали всі разом. І коли дівчата сказали, ми від, відчиняємось, я, звісно, беру, пакую речі, їду до них.
Тому я тут. Ну, по-перше, це вся ця от атмосфера, у нас сімейний колектив. У нас нема такого, що ми прям там відрізняємося один від одного, ми зустрічаємо свята всі разом, кудись щось плануємо, то ми всі разом їдемо.
Втім, на відміну від своїх колег, Настя переїхала на Західну Україну без рідних.
Мої рідні залишились ще на окупованій території, там, там, там. Болюча тема, немає можливості. От, тому вони там.
І як би складно не було обживатися у новому місті, власники кав'ярні не забувають і про те, що в цей час значно важче українським захисникам на полі бою. Тож частину виручки завжди переказують на потреби армії. З цією ж метою, а також щоб підтримати таких, як вони, вимушено переміщених громадян, облаштували у закладі вітрину з виробами майстрів з різних міст України.
В кожного, в кожного виробу своя історія, в кожної людини, яка приносить, своя історія є. Це, наприклад, дівчинка робить, це наша місцева зі Слов'янська. Оці патріотичні свічки – це взагалі мій фаворит, чесно. Я собі особисто собі домой купила такі, бо вони оч, ну, дуже круті якості, вони класні, вони з душею, вироби з душею. Ось це також робить дівчинка зі Слов'янська. Вона в'яже, вона коли в'яже, вона заспокоюється, а в'яже вона завжди. Насамперед ми хотіли допомогти В П О. Вдома в нас була яка схема роботи з майстрами, вдома в мирний час, я маю на увазі. Нам приносили на реалізацію, ми додавали свій відсоток і виставляли на реалізацію. Тут зовсім інша схема. Ту суму, яку ставлять, ту ціну, яку ставлять майстри, за тією ціною ми і продаємо.
Вони змогли за півроку сповна налагодити життя за сотні кілометрів від рідного Слов'янська. Та думками кожен із них постійно там. І за першої ж можливості готовий стрімголов бігти за квитком на потяг, який знову відвезе додому.
Як тільки закінчується війна, першим рейсом, першим рейсом ми їдемо додому. В першу чергу, я не знаю, вранці я дізнаюсь, ввечері я вже в Слов'янську. Це от сто відсотків. Я на низькому старті дуже очікую повернення додому, дуже-дуже-дуже хочу. Проте кав'ярня у Франківську – це вже частина просто кава. Це все, це залишається тут, і ми залишаємось також тут. Ми з Юлею вже спілкувалися з цього приводу, ми вже почали так трошечки думати про графік. Я кажу, значить, дивись, я поїду туди, ти залишаєшся тут. Відкриваємо кав'ярню там, робимо рокіровку, я повертаюся сюди, бо я вже не можу без Франківська.
Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.